Як бути ефективним та швидше досягати цілей? Чому інколи виникає відчуття, що застряг на одному рівні, а далі не йде в роботі, бізнесі, стосунках? Щоб бути ефективним і швидше досягати цілей, треба знати себе. Уявіть собі, ви купуєте новий прилад. Нехай це буде що? Щось таке масивне, автомобіль новий. Знаєте, сучасні автомобілі, там же стільки функцій, електричних систем, там інструкція отака <laughs> до кожного автомобіля. Чи ви берете якийсь там, наприклад, о, кухонний комбайн, мультипіч, мультиварку, ну, будь-що, що от сучасний якийсь пристрій електричний. Бо автомобілі сьогодні теж вже електричні. <laughs> І там ось, таке, ось така книжка з інструкцією. Тепер у мене до вас питання. А скажіть мені, а як вам той пристрій використовувати максимально ефективно? Як вам новий пристрій, який ви бачите вперше в житті, який напічканий різною електронікою, використовувати максимально ефективною? Я думаю, відповідь ви знаєте самі. Вивчити інструкцію, тобто вивчити цей пристрій. І якщо цим пристроєм в вашому житті є ви самі, то розберіться з собою, з параметрами свого тіла, з потребами, здібностями, схильностями, з талантами, з витривалістю фізичною. Ви більше маєте активну природу чи пасивну природу. Вам щось там рухливе чи вам щось більш спокійне. Розберіться із собою, і тоді ви можете себе як об'єкт <laughs> використовувати максимально ефективно. Тобто бути максимально ефективними. Без цього ви не можете бути ефективними. Якщо ви собою не керуєте, то хто керує вами? Випадок, інші люди, ситуація. Хто? На цю тему є дуже гарна китайська приказка. Вами керує той, хто вас злить. Вдумайтеся, вами керує той, хто вас злить. І от коли ви злі, хто вами керує? Ви? Інші? Ситуація, події, <laughs> рефлекси. А де ви, де ваші рішення, де ваші вибори? Як ви можете бути в такому стані ефективні? Ніяк. Тому знати себе, керувати собою – ось ваш ключ до персональної ефективності. Якщо ви себе не знаєте, ну то вибачте. Ну, як піде. Десь піде, десь не піде. Тому в своїй роботі, коли чи ми працюємо в персональній роботі, чи ми працюємо в програмі «Внутрішня точка опори», ми робимо величезний акцент на вивчення себе. Спочатку є так звані обмеження, я їх називаю баластом, які стримують нас в роботі, в діяльності, в ефективних рішеннях, в проявах. Шори такі, знаєте, надягнули, йдемо вузьким коридором по житті і більше нічого не бачимо. І цей баласт нас тримає, обмежує, і ми через нього дуже багато чого не досягаємо, не реалізовуємо в житті, та й себе не реалізовуємо по великому рахунку. Це баласт на рівні думок. І доки він є, доки він не помічений і не замінений, не варто очікувати великих життєвих зрушень.
Хоч на голові стійте. Бо є несвідома частина, яка не питається вас, свідомої, робити щось чи не робити. Ви коли йдете, послизнулися по вулиці, ви дуже задумуєтеся, як втримати рівновагу? Ні, ваше тіло саме її тримає. Оці рефлекторні дії, прояви, реакції в нас закладені ще з дитинства по мірі нашого дорослішання, і доки ви їх не помітите та не усвідомите, не варто розраховувати на колосальні зміни в житті. Чуда не станеться. Не дуже приємна, мабуть, новина, так? Хоча для когось навпаки. Тому перше – це баласт. Другий блок важливої роботи – це пізнання себе, розуміння себе. На що я здатен, на що я здатна. Хочу, не хочу. Бажання, потреби, здібності, особливості, природа, фізичні дані. Маса, маса є всього, що важливо було про себе розкрити, пізнати, дізнатись, поспостерігати, вивчити і далі це все використовувати задля ефективного життя, досягнення своїх цілей, бажань і найголовніше задоволення потреб. Я свій час задумався, а що таке щастя? Ви як думаєте, що таке щастя? Дуже широка категорія і дуже багато є версій на цю тему. Ну і я прийшов до відповіді. Така прагматична відповідь трохи, можливо, суховата для вас буде, але ж, як на мене, вона дуже чітко дає ясність. Людина буває щасливою тоді, коли має задоволені всі свої потреби. Знаєте потреби? Задовольнили, буде, буде вам щастя. Не знаєте, не задовольнили, буде вам нещастя. Все просто. Ну, знати потреби – це не щось в космосі, це в вас знаходиться. Займіться собою, пізнайте себе, розберіться з собою і все. Буде у вас виходити. Можливо, не одразу, можливо, поступово, покроково, накопичувальним ефектом, але ж буде прогрес. У нас мозок має дуже високу інертність, тому тут теж важливо розуміти, що швидких змін очікувати не варто. Ми роками накопичували теперішній підхід до життя. Отак от раз змінити – це неможливо, недоступно і нормально, тому що інакше б нас кидало зі сторони в сторону, не встигли оговтатися від одного, вже потрапили в іншу пригоду. Зміну з непередбаченими наслідками. Тому ось так. Отже, ефективність – це про самопізнання і про це про самоменеджмент. Все інше наслідок, цілі в тому числі. Далі. Чому інколи виникає відчуття, що застряг на одному рівні і далі не йде в роботі, бізнесі? Тому що застрягли, тому що ви не робите дій в роз... напрямку розвитку. Чому ви не розвиваєтеся? Або ви боїтесь, виходите за рамки, за межі відомого і доступного. Страх сковує, стримує, обмежує. А як переступиш? Та ну його, ні, повертаємо назад.
Страх. З одного боку. А з іншого боку, може бути те, що ви не знаєте, як це. Тобто ви якогось рівня досягли, от ви зростали, ви бачили людей навколо себе. Що вони кажуть, як себе поводять, що в житті добре, що погано. От в мене недавно була сесія, де ми розглядали з моїм клієнтом ситуацію, що він звик все робити руками. І допустити, що можна робити і заробляти гроші без рук, тобто без ручної праці, дуже складно. Чому? Тому що і не було в досвіді іншого в дитинстві на, на, на всіх етапах дорослішання, ніж ось, ось, ось цього. І це дуже сильно обмежує. Мозок він такий, що коли ми а, пізнаємо світ, він бере за основу певні уявлення, як єдино вірні, правильні істині, далі ними керується все життя. Їх можна замінити, усвідомивши. Якщо ви їх не усвідомлюєте, у вас немає доступу до заміни. І тому, коли ви боїтесь, і це вас обмежує роз-, розвиватися, це одне, а друге, ви просто не маєте іншого досвіду. Мозок нічого нового не придумує в цьому плані. Він бере і користується тим, що йому відомо, що він бачив навколо себе, що він чув навколо себе, сприймав і так далі, відчував. Тому е- глобально це дві причини, чому люди застрягають. Вони, їх блокує страх, а далі треба розібратися, чому цей страх блокує, через що він виник, від чого потенційно небезпечного він вас захищає, тому що страх – це емоція. Фактично страх – це емоція захисту, це емоція збереження. Чому вона у вас вмикається? Що таке потенційно небезпечне? Ви передбачаєте в певній ситуації, що от у вас виникає емоція, фізіологія, от та відчуття страху, і ви там закрились і відійшли. На це є свої причини, їх важливо прояснити, тому що доки ви їх не проясните, це нікуди не зникне і не дінеться це обмеження. Ну і тепер здобувати досвід, якого раніше не було, теж важливо, тому що добре, звільнилися ви від страхів, а далі що? Пусте місце? Потрібно здобути новий досвід. Тому кажуть, що коли люди розвиваються, вони змінюють оточення. Чому так рекомендують змінювати оточення? Ви потрапляєте в коло людей, які живуть, мислять, діють по-іншому і мають інші результати. Ви туди заходите, дивитесь, вау, це ще так можна? А ну-ка я теж спробую. О, виходить. Тут і віра з'являється, і надія, і все працює. Ви починаєте е, копіювати в хорошому сенсі нові погляди, бачення, підходи, діяти, і у вас все виходить в нових підходах, які раніше вам були взагалі невідомі і незнайомі, і ви навіть собі не могли допустити такого. А тут раптом може бути. І собі кажете, і де я був раніше? Ну, приблизно так. Ось е, дві групи так, оцих причин. Конкретно, що у вас є причиною страху, якщо він є, або відсутності моделі, треба сідати, розбиратися. Бо ми завжди робимо те, що нам вигідно. Тобто, поки що, якщо ви відчуваєте, що ви застрягли, вам, у вас є вигоди від того, що ви застрягли. Незвично звучить? Так, незвично. У вас є вигоди від того, що ви застрягли на одному місці.
Але ці вигоди вам цінніші, цінніші, ніж та плата, яку ви робите відносно того, що ви не розвиваєте себе, свої таланти і потенціал. Це стає вторинним, на жаль. Але відчуття нереалізованості нікуди не дівається, воно з вами буде рухатися і далі. Ось така особливість.